А чому б з котлована не купити нерухомість в Албанії? Друзі, я вже багато разів казав, я не раджу купувати з котлована нерухомість. Якщо ви хочете погратися в лотерею, добудують, не добудують, будь ласка, купуйте з котлована. Ціна починається приблизно від 1200 євро за квадратний метр. Умовно, квартиру готову ви можете вже купити за 1400, тут 1200, але там вже воно готове, там вже є сертифікат, а тут незрозуміло, добудується, не добудується. Чи є гарантії від держави, та немає нічого. Забудовник будує, будує, потім кудись зник і все. І у вас є якісь бетонні стіни, дай Бог, що вони є. І чи добудують цю нерухомість взагалі, я не можу вам сказати. Є забудовники, які являються надійними. Був один забудовник в Албанії, він тут багато будинків в районі пляж побудував, а потім почав будувати в центрі міста. Вирив котловани під три класні будинки. Люди з котловану все викупили в нього. Де цей забудовник зараз, ніхто не знає. Котловани є, все добре. Ну, людина заробила на цьому кошти, десь зараз катається на, скажіть, на слониках там в Індії, і все в нього добре в житті. Якщо ви готові ризикувати таким, можете спробувати. Коли я кажу, що я знаю, що цей об'єкт добудується, тоді я знаю, що цей об'єкт добудується. Я даю своїм клієнтам гарантію. Але коли я кажу, що я не знаю, чи добудується він чи ні, ну прислухайтесь до того, що я вам кажу.